У цьому відео ми з вами спробуємо розібратися, як же слідство у цій резонансній справі рухається надалі і чи немає суперечностей у його діях. У перші дні слідства у справі вбивства Ірини Фаріон поліція почала відстежувати за камерами спостереження шляхи відступу молодика у бордовій блузі, окулярах та панамі, який був на місці злочину у мить пострілу. І вже двадцять першого липня, тобто через два дні після вбивства, слідчі вийшли на дачний будиночок в урочищі Голоско у Шевченківському районі Львова, в урочищі, яке знаходиться поряд із вулицею Варшавською, у бік якої втікав ймовірний убивця за свідченням очевидиці. Не берусь це стверджувати із повною впевненістю, проте позаяк відомо, що у справі слідства були задіяні кінологи, і позаяк поліції було відоме місце, на якому сидів злочинець за кілька хвилин до моменту вбивства, то скоріше за все на цей дачний будиночок правоохоронці вивели службові собаки, які взяли слід після того, як полісмени-кінологи привезли їх в Голоско за показниками фотокамер. Поліція нічого не повідомила громадськості про цю знахідку, і про неї ми не дізналися б до цього часу, якби не одна обставина, про яку я розповім дещо згодом. Чому ж не дізналися б? А тому, що колеги тих правоохоронців, які зробили це відкриття, паралельно займалися пошуками особи більш-менш схожої на фотозлочинця в бордовій блузі. І врешті двадцять п'ятого липня вони знайшли кандидатуру, яка відповідала їхнім запитам. Як відомо, нею виявився В'ячеслав Зінченко з Дніпра, якого вони відразу ж затримали. А тим часом ті правоохоронці, які виявили згаданий дачний будиночок у Голоско, проникли в нього ще двадцять першого липня та знайшли там певні речі і звернулися до суду, аби на знайдені речі був накладений арешт. І як бачимо із відповідної ухвали суду, двадцять четвертого липня слідчий суддя задовільнив клопотання майора поліції про накладення арешту на ці речі. Відповідно до тексту ухвали, тут були такі речі.
Пластикові дволітрові та півторалітрові пляшки, два паперових стакани, пластиковий харчовий контейнер, три паперові одноразові тарілки, дві пластикові тарілки, набір одноразових виделок та ложок, керамічна тарілка, три пластикові стакани, ще один пластиковий стакан, матрац, дві подушки, покривало, попільничка з чотирма недопалками, пачка з-під сигарет Марк, картонна коробка, в якій знаходиться свічка, фольга та два пластикові стакани. Судячи із наявності усіх цих речей, у будиночку знаходиться одне ліжко, для якого призначався єдиний матрац, а також одне покривало та дві подушки. Тобто ліжко може бути двоспальним, і матрац, подушки та покривало призначалися для подружжя або ж для тих людей, які живуть на віру подружнім життям. Судячи із наявності недопалків, у будиночку незадовго до проникнення у нього поліції тимчасово мешкали люди, принаймні один із яких курець, що надає перевагу німецьким цигаркам фірми «Марк», проте тут не було виявлено жодних пляшок від спиртного. Наявність свічки в картонній коробці свідчить про те, що особи, які мешкали в цьому будиночку тимчасово, розраховували залишитися в ньому на ніч. Судячи за кількістю посуди, у будиночку могли тимчасово мешкати не дві, а три особи, але це не обов'язково, їх могло бути тут і дві, але не менше. Інакше одна подушка була б зайвою. А позаяк порожніх пластикових пляшок місткістю від півтора до двох літрів у будиночку виявлено від чотирьох до шести, випливає висновок, що перебування у ньому тимчасових мешканців було більш-менш тривале. І тут доречно згадати про той фейк, який розповсюдили деякі наші українські ЗМІ у зв'язку із цією подією. Вони пишуть, що нібито в цьому будиночку правоохоронці знайшли одяг затриманого, тобто В'ячеслава Зінченка. Треба ж докотитись до такого ефекту глухого телефона. Але це ще в кращому випадку, а в гіршому це просто відверта дезінформація.
Переді мною і перед вами скрін ухвали суду, у якому перелічені всі речі, виявлені поліцією в будиночку. Тут жодним словом не згадано про одяг. Звідки ж взявся глухий телефон? А звідти, що в перших публікаціях про цю подію засоби масової інформації розповідають, мовляв, поліція проникнула в будиночок, розраховуючи тут знайти одяг убивці. І ось ці невиправдані сподівання поліції у дописах журналістів перетворилися в одяг Зінченка, нібито знайдений у будиночку. Тобто бажане для поліції журналісти перетворили у дійсне. Я розумію, що в розмовах деяких дуже балакучих пенсіонерок віком поза вісімдесят чи поза дев'яносто років від глухого телефону ніхто не застрахований. Але в контексті публікацій засобів масової інформації це вже ознака глибокої деградації. Утім, слід врахувати, що цей фейк опублікувало видання «Вєсті Уанет», власником якого є медіахолдинг «Мультимедіа Інвест Груп», що належить регіоналу Гужві, другу Портнова. Але повернемося до теми слідства. Якщо поліція вважає, що В'ячеслав Зінченко є однією із цих двох чи навіть трьох осіб, які перебували у цьому дачному будиночку незадовго до двадцять першого липня, то чому тоді вона не зніме відбитки пальців із усіх предметів, знайдених у будиночку, та не порівняє їх із відбитками пальців Зінченка? Якби відбитки пальців збігалися, то поліція отримала б перший переконливий доказ на користь своєї версії про участь Зінченка у злочині. І фото цих відбитків можна було б опублікувати та довести громадськості слушність тих слідчих дій, які вийшли на Зінченка в Дніпрі. Крім того, в ухвалі зафіксований кадастровий номер відповідного дачного будиночка. Отож власника цієї будови легко виявити. Якщо власник дав ключі злочинцю від своєї дачі, то це означає, що скоріше за все власник є співучасником. Чому ж його не затримали до цього часу? Чому його не допитали? Адже навіть у тому випадку, якщо власник не є співучасником, його свідчення може виявитись дуже цінним.
А проте дачні будиночки не бувають незакритими на замок чи на ключ. А якщо б знайшовся такий виняток, який залишив двері своєї дачі незамкненими, то це також могло б свідчити про ймовірну співучасть власника у злочині. А може, власник дачного будиночка вже встиг десь безслідно зникнути? У такому випадку це було б наслідком великої помилки з боку слідства. Позаяк надсилаючи клопотання до суду про арешт речей, знайдених у будиночку, поліція мала б синхронно затримати власника за підозрою співучасті у злочині. Адже правоохоронці чудово розуміють, що оприлюднення даних про вихід поліції на резиденцію злочинців стане для цих злочинців сигналом до втечі. Одним словом, у сукупних діях слідства є дуже багато незрозумілих, нелогічних речей. Позаяк від того часу, як затримали Зінченка, воно зовсім не робить того, що мало б робити відповідно до логіки дій правоохоронців, які дійсно намагаються розкрити злочин. І паралельно робить багато такого, що є неприпустимим у діях правоохоронців. Це, зокрема, гучна заява Андрія Небітова, заступника Клименка, про зміст його спілкування із затриманим. Про той зміст, який Небітов не може підтвердити ні за допомогою відеозапису чи аудіозапису, ані за допомогою нейтральних свідків. І головне, йдеться про той зміст, який сам Зінченко категорично заперечує. Небітов стверджує, що Зінченко визнав свою провину та пояснив свою мотивацію. А Зінченко категорично не визнає свою провину. І тут доречно пригадати, що із Донецька до Києва на підвищення Небітов свого часу прибув саме за часів правління Януковича, а до того часу його кар'єра була пов'язана винятково із Донецьком, у якому мало не всі правоохоронні органи працювали на Ахметова та на Партію регіонів. Уявіть собі таку ситуацію, що слідство неочікувано знайшло справжнього вбивцю, і ним виявився зовсім не Зінченко, а той молодик чи дівчина у бордовій блузі, який тимчасово мешкав на дачі в Голоско. Уявіть собі, що блогери піднімуть тоді скріни з публікацій, де Небітов свідчить проти Зінченка, і таке його свідчення виявиться тоді неправдою.
Такий розвиток подій був би плямою на його фаховій репутації. Отож природно, що куратор слідства по справі вбивства Ірини Фаріон Андрій Небітов, зважаючи на його заяву про зміст розмови із затриманим, є особою зацікавленою у тому, аби його версія не зазнала свого фіаско. Аби вона не зазнала цього фіаско незалежно від того, чи близька ця версія до істини, а чи далека від неї, як світло падаючої зірки. Цілком ймовірно, що саме в цьому й криється причина того, що власника дачного будиночка не затримали, і відбитки пальців на предметах, знайдених у будиночку, ніхто не порівнює із відбитками пальців Зінченка. Тобто цілком можливо, що саме в цьому криється причина того факту, що слідство таки може, але чомусь дуже не хоче вийти із того глухого кута, у який його завели деякі із правоохоронців, ті, що грають у цій справі першу скрипку. Та воно й абсурдом виглядають такі речі, що у цій справі, де йдеться про політичне вбивство української націоналістки, керувати слідством призначена та особа, яка до українських націоналістів ставиться, м'яко кажучи, упереджено. Як і кожен правоохоронець, який працював свого часу на Партію регіонів.